Виготовляємо застібку для футболки поло. У нас жіноча, чоловіча виготовляється так само, але дзеркально. Значить, у нас лице тканини і лекало, на якому стоїть контур для застібки. Ми намічаємо контур, щоб він був на лівій частині. Я отак ставлю крапочки ручкою, яка зникає від температури. Це буде контур, на який я буду орієнтуватись. В принципі, його можна не малювати, просто орієнтуватись на самі крапочки. Тепер є планка. Планка проклеєна, дольова в трикотажному дублерині стоїть отак, щоб воно не тяглося, так воно більш тягнеться. І контур стоїть. Контур – це лице тканини. Лице лекала і лице тканини у нас повинно співпадати. Нам треба перенести оцей контур на виворіт, бо по вивороту ми будемо строчити. Значить, ми перевертаємо. Ага, я вже намітила, я поставила оці крапочки на самому лекалі, позначила цей контур, бо ми зараз перевернемо лекало, буде не видно. Ми перевертаємо планку, перевертаємо лекало. Дірочки вже є. І просто ставимо отак контур. Тепер беремо лінійку і намічаємо оцей контур. Це буде наша застібка. До цих пір ми будемо її шити. Тепер нам треба прикласти планку таким чином, щоб оці контура співпали. От беру отак прямо крапочка і крапочка. І підколюю. Далі на прямострочки вишиваємо оцей контур, прямо беремо так і вистрочуємо швом, ну, десь 1,5 мм від контура. Виходимо сюди на оцю крапочку, робимо такий куточок, тобто ми строчили 1,5 мм, далі на куточок вийшли сюди в 0, далі знову куточок 1,5 мм і пішли строчити отаким чином. У нас отут повинно бути не більше 3 мм. Потім розрізаємо обережно-обережно, не розсікнувши оцю крапочку, і вивертаємо планку. Далі покажу.
До того, як пришивати планку, варто обробити оці края оверлоком і прострочити на 0,1, завернувши буквально сам оверлочок. Тепер я обстрочила цей відрізок, обережно розсікнула в самий куточок, вивернула цю планочку і запрасувала таким чином, щоб перекант на правій стороні був сюди, на лівій стороні теж трошки отак. І тепер ще перепрасовую планочку вдвоє, перекриваю оцей шов і створюю планку, ну, майже от на рівні з цією частинкою. З лиця це виглядає таким чином. Що ми робимо далі? Тепер нам треба зафіксувати оцей низ. Можна пройтися прямо строчечкою, так, і обметати сам край. Край обметати, сховати самі кінчики оверлока. І потім, коли ми це зробили, ми прокладаємо на прямострочці швом оздоблювальним. І з цього куточка, от прям в самому куточку робимо закріпочку і прокладаємо таку оздоблювальну строчечку. Фіксуємо нашу планку. У нас права сторона жіноча. Якщо ми робимо чоловічу застібку, буде все зеркально, буде на ліву сторону. Далі трошки осноровлюємо по горловинці, щоб у нас тут було все гарнесенько. Зшиваємо плечі і працюємо з коміром. І так, планка готова. Тепер працюємо із коміром. Пришита вона зафіксована таким чином. Зшиті плечі, розпрасовані чи запрасовані. Кому як зручно, може комусь на спинку, комусь на пілочку. Тепер у нас є такий готовий комір. Він має зазвичай отакий вигляд. Оці вузлики треба обережненько зав'язати і обрізати. Тепер у нас є викрійка, по якій треба осноровити цей комір. Навіть коли береш комір розмір в розмір, а вони там спарені часто, можуть не попасти трохи в розмір. Це не дуже страшно, тому що він досить гарно тягнеться, тому просто викладаємо сторону, цю сторону і цю сторону, малюємо нашу лінію для осноровки. Вона буде проходити аж отак.
Видно? Намічаємо, от я компенсую трошки туди і сюди, намічаю плечову надсічку. Я її розрізати не буду, я її буду малювати. Тепер осноровлюємо, ці не ріжуть, осноровлюємо цю частинку таким чином. Ось тут трошки не зайшло оце. О, хорошо, виплуталось. А тут ні. Його треба прибрати. Обережненько зрізаємо. Так, щоб у нас не було потовщення, бо у нас там ще буде оброблена горловинка руликом. Отак. От, переношу надсічку на цю сторону. Далі у нас на пілочці є центр. Ми його намічаємо, ставимо надсічку невеличку і переносимо цей центр на планку. Теж ставимо невеличку надсічку. Отак. Тепер у нас є надсічка тут і надсічка тут. Вшиваємо комір. У нього лице ось це. Ще варто поставити надсічку по центру спинки. Тут надсічку по центру спинки також. Надсічку чи намітку, кому як зручно. Так. І тепер ми вшиваємо комір. Комір вшиваємо лице, це у нас центр, совміщаємо надсічку з плечовим і починаємо вшивати комір від оцієї комір, вшитий сантиметровим швом, далі осноровлений на 0,5. Тепер ми беремо, вшитий же ж він отак від середини планки і від центра пілочки. Тепер планочку завертаємо таким чином, щоб вона огорнула комір. Оцей згин у нас повинен залишитися згином. Можна поставити отак булавочку, зафіксувати планку. І починаємо пришивати нашу беєчку, рулик. Пришиваємо швом 0,5 отаким чином, доходимо сюди і повторюємо так само. Так само відвертаємо планочку, так само її можна зафіксувати. І пришиваємо рулик по всій горловині.
Пришитий рулик. Отак він виглядає. Тепер вивертаємо планку, вивертаємо так, щоб куточок гарнесенько виглядав. Так. Відвертаємо рулик і фіксуємо рулик до горловини, переходячи на планку. Тобто прокладаємо сантиметровий шов отак по рулику, по планці, по всій довжині.